Вітаю, колеги! Сьогодні до вашої уваги добірка ресурсів для учасників освітнього процесу. Всеукраїнська програма ментального здоров'я «Ти як?». Ініціатива спрямована на розбудову надання якісних послуг у сфері психосоціальної підтримки та на розвиток піклування про ментальне здоров'я. Комунікаційна кампанія «Ти як?» містить техніки самодопомоги, рекомендації фахівців, гарячі лінії підтримки онлайн та офлайн для усіх бажаючих. Ресурс, на який варто звернути увагу, називається «База». Це безкоштовний застосунок українською мовою, який покликаний навчити людину розрізняти свої емоційні стани та надавати собі психологічну першу допомогу. В цьому застосунку ви можете створити профіль та обирати інформацію, ту, яка вас цікавить. За бажанням ви можете залишитися анонімним користувачем. Також застосунок містить кнопку виклику психотерапевта, де ви можете отримати консультацію онлайн. Як зазначають розробники, якщо ви сумніваєтеся стосовно прийняття медичного рішення, вам краще звернутися до спеціаліста, психіатра, невролога, психолога чи психотерапевта. Ресурс корисно для кожного. Це цикл соціальних історій із порадами психологів. Містить 8 серій, створених за ініціативи Асоціації кіноіндустрії України. Ініціатива покликана допомогти українцям, які потрапили в різні ситуації, пов'язані з війною, та надати алгоритми дій у цих ситуаціях. Також на теренах інтернету у вільному доступі ви можете знайти техніки стабілізації емоційного стану від українських зірок. Це короткі одно-двоххвилинні відео з прикладами простих вправ. Поруч – це проєкт психосоціальної підтримки для підлітків та батьків або осіб, що їх замінюють. Це очні та онлайн-групи психологічної підтримки. Також ви можете отримати у фахівців проєкту індивідуальну консультацію. Розкажи мені. Це безкоштовна інтернет-платформа для психологічних консультацій. У соціальному проєкті «Разом» ви можете безкоштовно поспілкуватися з фахівцем психологічної підтримки протягом 30 хвилин. Ми, освітяни, знаємо, наскільки важливим є психологічний клімат в класі під час уроку. Тому вчителеві важливо мати скарбничку вправ та техніки, які можуть покращити загальний психоемоційний стан та стабілізувати емоційний стан учнів. Тому рекомендую вам звернути увагу на методичний посібник «Психологічна хвилинка». Ресурсна скриня від Світлани Ройс та Смарт освіти. Тут зібрано безліч вправ для батьків та педагогів. Ми всі знаємо, що абсолютно всі емоції важливі, а поведінку можливо обирати.
Даний ресурс пропонує нам прості та дієві техніки для роботи з дітьми. Проєкт «Підтримай дитину» створено дитячими психологами, щоб допомогти батькам та освітянам. Даний проєкт зарекомендував себе ще в перші дні війни та був підтриманий Міністерством освіти і науки України. Містить багато форм освітньої взаємодії з дітьми в різних умовах, а особливо в умовах воєнного стану. Волонтерський проєкт «Як ти, брате? Як ти, сестро?» покликаний зібрати найкращі практики того, як встановлювати контакт, надавати підтримку одне одному та зберігати стосунки. Для цього команда проєкту розробила посібники, які містять прості та дієві алгоритми дій у різних ситуаціях. Завантажити посібники можна безкоштовно на сайті проєкту. Посібник «Як ти, сонечко?» Він містить прості алгоритми розмови з дітьми, навіть у тих ситуаціях, коли вам самим буває складно. Посібник «Поговори зі мною». Тут, власне, зібрано все, над чим працює волонтерська команда проєкту «Як ти, брате, як ти, сестро». Цей посібник для тих, хто хоче вміти надавати базову психологічну допомогу, надавати підтримку просто тим, щоб бути поруч. Як допомогти людині повірити в себе, осмислити травматичний досвід. З цього посібника ви дізнаєтеся, як вести розмову, як починати, як вести, як витримувати напругу, що робити в тих випадках, коли розмова йде по колу, та як завершувати розмову. Дякую за увагу! Потурбуйтеся про себе та бережіть себе!